Сьогодні приготуємо найшоколадніші кекси. Дуже вологі, дуже смачні і дуже ароматні. Зберігайте рецепт, обов'язково готуйте, вам точно знадобиться. До речі, з нього можна приготувати і бісквіт, і потім шоколадний торт. Для найшоколадніших, найсмачніших, найсмачніших, які тільки бувають, шоколадних кексів, вам знадобиться масло, какао. Какао треба класне, якесь якісне, яйце, цукор, сода і розпушувач, кефір або йогурт, в мене йогурт, трошки молока або какао, або можна навіть кава, найдорожче, шоколад і мука. Відповідно, все дуже просто. Спочатку розтоплюємо оці два інгредієнти і поєднуємо. Розтопили шоколад, додаємо в нього розтоплене масло і змішуємо. Далі сюди вже всі інші інгредієнти додавати будемо. До речі, в муку додаємо соду, розпушувач і розмішати треба буде. Так, тут треба, щоб однородний прям стан такий був, а потім вже додаємо інші інгредієнти. Дивіться, щоб інші інгредієнти не були надто холодними. Так, цукор і яйце. Так, цукру чуть-чуть, що це таке? І розмішуємо. Додаємо наш... У нас какао. Ви там дивіться по собі, якщо вам, що вам більше хочеться. Можна з кавою, до речі, дуже теж смачно. Але у нас каву не дуже прям всі люблять, тому з какао нам більше подобається. Можна просто молоко, можна навіть просто воду теплу. Так, додаємо йогурт, розмішуємо, додаємо какао і потім вже в самому кінці мука з розпушувачем з содою. Так, поєднуємо прямо до однородного такого стану, бачите, какао треба було просіяти, мабуть, трошки, комочками трошки. Зараз воно розіб'ється так. Рукою, можна, до речі, міксером, якщо що. Змішуємо муку з нашим розпушувачем, з содою, ой, трошки розлетілося, і додаємо в нашу суміш, розмішуємо до однородного стану і виливаємо в форми. Сьогодні знімаємо два рецепти, тому трошки ви бачите і інші кекси, але таке зараз вимішати і в духовочку відправляємо. Друзі, далі тісто відправляємо в формочки. Дивіться, це можуть бути як бумажні формочки, так і силіконові, але дивіться, щоб формочка не повна була, сама наповнюю повну. Десь, ну, половина, трошки більше половини, без третьої частини. І відправляємо потім все це добро в духовку 180 градусів, хвилин 30. Якщо ви випікаєте у формі кекса великого, то хвилин 40, а іноді і 50. Треба дивитися, перевіряти обов'язково Зубочисткою або паличкою довгою. Так відкриємо. Випікайте у силіконових формах, які у вас є. Просто звертайте увагу, що чим більша форма, тим більше часу треба буде для випікання. Тобто немає такого, що однаковий прям час. От ви питаєте, скільки часу випікати. Бачите, ці кекси значно менші, ніж ці. Відповідно, ці будуть довше випікатися. Маленькі десь хвилин 25-30. Великі 35. Відправляємо в духовку 180 градусів, як я вже сказала, півгодинки. І випікаємо. Друзі, дістаємо, пройшло 25 хвилинок. Наші кекси готові. Тут один треба було трошки більше таке тісто класти. Але я вам хочу показати. Готові? Давай поближче камеру будемо показувати екшен. Подивіться, які вони вологі, які вони шоколадні. Це точно будуть найшоколадніші кекси, які тільки можуть бути. З цього тіста можна приготувати бісквіти і приготувати торт для любителів шоколаду. Я рекомендую, готуйте обов'язково, готуйте з дітьми, а я поки дітей немає, буду їсти.